Мета війни не в тому, щоб героїчно загинути за свою країну, а в тому, щоб змусити ворога загинути за свою. Ці слова генерала Джорджа Паттона яскраво описують ту ефективність, яку ми повинні отримати, яка складається не тільки з ефектних речей, з тих речей, які виглядають гарно, а і з тих, які дають реальний результат. Добрий день! Ви на каналі DefenceInsightsUA, я Олександр Майстренко. Сьогодні говоримо про структуру ефективності, про ті властивості, які є складовими ефективності у військовій сфері. Поїхали! Перше. Ну, як ми говорили вже раніше в попередніх відео, про те, що загалом ефективність неоднорідна властивість, яка описує здатність не просто отримати якийсь результат, не просто досягати найменших витрат при найкращому ефекті, а здатність досягати мети операцій з урахуванням витрат, з урахуванням реалізації можливостей і так далі. Але основним виступає тут досягнення безпосередньо мети. Це найбільш важливіший елемент у ефективності у військовій сфері. Так от, повертаючись до попередніх відео, основними елементами ефективності є дві суттєві властивості. Це результативність, здатність отримати результат, і стійкість, здатність отримати результати під діями негативних факторів, агресивних негативних факторів. Як правило, у військовій сфері це вплив противника. Що можна було б сказати про безпосередньо стійкість, взаємопов'язаність стійкості і ефективності? Вони є дуже тісно взаємопов'язані. Чому? Тому що ефективність впливає на, точніше, результативність впливає на стійкість. Чим краще у нас результативність, тим більш високий моральний бойовий дух, як мінімум. Це підвищує стійкість військ. А підвищена стійкість військ дозволяє досягати більших результатів протягом тривалішого часу. Тому ці дві властивості, вони взаємопов'язані. Але вони також є комплексними і неоднорідними. Що ж в них входить? Як ми говорили в одному з попередніх відео, стійкість включає в себе перше, це здатність до витримування удару, здатність до витримування якихось агресивних впливів. Наступне, це здатність до відповіді, адекватної відповіді. В цьому випадку мається на увазі не відповіді безпосередньо як результативність, а відповіді на певні виклики, реагування на певні виклики, активні бойові дії до певного та певної протидії. Наступне це витримка і адаптація.
Про витримку сказано було трохи раніше, про адаптацію. Це здатність підлаштовувати, зберігаючи внутрішню цілісність і цілісність безпосередньо функціональну, структурну і функціональну, що дозволяє досягнути мети операції. Причому трансформуючись таким чином, трансформуючи підпорядковану систему таким чином, щоб ми все-таки досягли цієї мети. Тобто три ключові властивості в стійкості – це адаптація, здатність до витримання удару і здатність до відповіді. Що ж стосується результативності? Зрозуміло, що результативність – це також складна властивість, яка описується як мінімум трьома показниками і дозволяє нам розглянути ефективність з точки зору досягнення результату. І перше, мабуть, знову ж таки, це імовірність виконання завдань. Зрозуміло, імовірність виконання завдань звучить як показник, але в тому числі можна розглядати його як і властивість з точки зору здатності до виконання завдання, здатності до досягнення певного ефекту, досягнення певного результату, отримання певного результату. Наступна властивість – це здатність до інтенсивного виконання завдань, виконання завдань з певною частотою. Зрозуміло, чим частіше ми виконуємо завдання, навіть якщо вони будуть менші за імовірністю, ніж у противника, але в нас їх буде більше за певний період часу, то, звичайно, сумарний ефект у нас буде вищий. І наступний елемент, який це здатність до повноти виконання завдань. З іншого боку, можна розглянути про потужність, але це, мабуть, більше до активних засобів впливу на противника, але, мабуть, більш точніше буде повноти, тому що не всі наші системи військові впливають безпосередньо на противника, деякі впливають на наші війська, підсилюючи їхній ефект. Тому третьою властивістю в результативності є повнота виконання завдань, здатність до повного виконання завдань, до комплексного виконання завдань. Таким чином, загальна структура ефективності – це стійкість та результативність. Стійкість поділяється на адаптивність, витримку, здатність до реагування. Результативність поділяється на імовірність, інтенсивність і повноту. Зрозуміло, це авторський підхід, але він дозволяє нам в більшій мірі зрозуміти саму сутність ефективності. Зрозуміло, що під кожні певні задачі можливо трансформувати цю систему, можливо використовувати її таким чином, щоб вона більш відповідала умовам дослідження. Але саме ця структура, на мою думку, дає комплексне уявлення безпосередньо про структуру ефективності як властивості.
На цьому закінчуємо складні елементи. Переходимо, мабуть, до більш простішого, до прикладу. Коли у нас ефективність показує виражена або стійкістю, або результативністю, як все працює між собою. Знову ж таки, яскравий приклад, успішна операція українських військ, Слобожанський контрнаступ, Слобожанський наступ, який показує те, що імовірність виконання завдань та інтенсивність виконання завдань була вища на нашому боці. А в той же час стійкість противника, військ Російської Федерації, була на низькому рівні. Особливо на низькому рівні була адаптація і здатність до витримування удару. Знову ж таки, ми не можемо обговорити безпосередньо склад сил, тому що ми не маємо точної аналітики щодо цього, тому що інформація закрита, і це зрозуміло і правильно. Але можна сказати, що сили були приблизно рівні, а можливо навіть менші в сторону українських військ. Але в той же час, завдяки цим властивостям, переважаючим цим властивостям, українським Збройним силам вдалося провести успішну блискучу операцію. Тому, ще раз, це уявлення про ефективність, яке я сьогодні презентував, воно є не унікальним, але є комплексним і таким, яке дає можливість зрозуміти ефективність у військовій сфері більш чітко і використовувати як в практичній діяльності, так, звичайно, і в теоретичній дослідницькій. Дякую за увагу. Що стосується літератури. Перше, ну, знову ж таки, всі джерела, які я називав перед цим в попередніх відео, вони є актуальними, вони частково описують ті елементи, про які я говорю. Але комплексно зібрано і представлено безпосередньо цю думку в книжці, книжка, співавтором якої я є, точніше буду, тому що книжка вийде в серпні місяці, в кращому випадку в серпні-вересні, вона буде презентована, вона виходить під егідою НАТО. Я думаю, що коли вона вийде, я її безпосередньо презентую. І саме в цій книжці одним із розділів безпосередньо презентовано цей підхід, про який я розповідаю, який більш детально з презентацією реального розрахункового прикладу можна буде подивитись і більш краще ознайомитись. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте вподобайки. Не забувайте коментувати і задавати питання. Дуже бажано під цим відео. Я розумію, що дуже багато з вас, хто коментує безпосередньо вживу, хто мене знає і висловлює свої слушні зауваження, дуже гарні зауваження, рекомендує книги для прочитання. Я вам дуже дякую. Але для підтримання, знову ж таки, популяризації цього каналу, підтримання нашої спільноти, прошу, коментуйте сюди.
Дякую ще раз за увагу. Бережіть себе. До нових зустрічей.